Слава Україні! Доброго дня, товариство! Я дуже дякую вам, що ви сьогодні сюди прийшли. Зараз трохи спекотно, але у нас зараз в країні спекотно, і ми маємо захищати наші права, ми маємо захищати нашу мову, ми маємо захищати традиції наших пращурів, ми маємо захищати наше місто від цих незаконних забудов, від цієї банди, від цієї окупації, яка зараз засіла у цих стінах, яка нищить нас і нищить нашу столицю, нищить нашу мову, товариство. Коли в липні місяці вони приймали той закон ганебний про мови, для чого це робилося? Два пункти, товариство. По-перше, це робилося просто від того, що вони ненавидять все українське, і вони хочуть знищити все українське, і вони хочуть влаштувати загальний такий паханат, знаєте, донбасько-половецький в Києві і по всій Україні. А по-друге, вони цим законом хотіли просто замаскувати ці жахливі економічно, соціально-економічні проблеми, які є у нас зараз в Україні. Ті проблеми по невиплаті пенсії, ті проблеми по скороченню соціального забезпечення, та врешті-решт ті проблеми, які кожен вас кожного дня бачить в вашому під'їзді, на дорогах, що дороги не ремонтуються, що школи закриваються, що лікарні не мають нормального забезпечення і так далі. Тобто всі ці проблеми намагаються замаскувати оцим законом про мови, намагаються забалакати цю проблему, товариство. І це вони почали з цього закону. А тепер вони це продовжують по кожному регіону. Вони це зробили вже в Східній Україні, в Південній Україні, а тепер вони хочуть це зробити у нас тут в Києві, товариство. Тобто замість того, щоб зараз боротися з незаконними забудовами, замість того, щоб повертати в законну власність громади ці землі, які Черновецький роздерибанив, вони сьогодні збираються на цій сесії і думають на одній сесії, по-перше, проштовхнути оці ганебні мовні питання, а по-друге, вони сподіваються і далі дерибанити землю. Купа прикладів є. Гоголівська, Гончара, от на проспекті Правди буквально кілька днів тому ми з хлопцями паркан валяли бетонний, тому що просто елементарно забудовник вранці взяв, поставив паркани, закрив людям двір, закрив можливість матерям, дітям гуляти нормально. І люди перекрили дорогу, люди вийшли, і слава Богу, ми Ми разом з Андрієм Іллєнком, свободівці, Батьківщина, всі разом ми зібралися і повалили цей цементовий паркан, товариство. Але таке відбувається по всьому Києву зараз. І не вистачить активістів на кожний окремий випадок. Тому ми маємо разом розуміти, що єдиний наш шлях – це скинути цю бандитську владу. От якщо ми скинемо цю бандитську владу, тоді ми зможемо і мову захистити, і тоді ми можемо захистити і гостинний двір, і людей на проспекті Правди, і людей на Гоголівській, і Софію Київську нашу священну ми можемо захистити, яку нищать через незаконну забудову біля, біля неї, товариство. Ми це все можемо зробити тільки разом. Тільки якщо кожен з нас прийде двадцять восьмого жовтня, проголосує, кине цей бюлетень, це, знаєте, буде постріл. І я закликаю кожного з вас, загітуйте троє, четверо, п'ятеро людей, Щоб не пройшла ця молода команда Черновецького, яка зараз замаскувалася під незалежних. Це і Пилипишин, і Довгий, і Бабат, і Герега, і так далі. Всі ці люди, які роками разом з Черновецьким цим космосом грабували Київ, тепер вони йдуть як незалежні, але насправді підтримуються повністю партією регіонів. І тому, якщо ми, по-перше, не хочемо, щоб Київ перетворився на такий же паханат, як в Донецькій області, а по-друге, якщо ми хочемо захистити історію Києва, якщо ми хочемо захистити наші будинки, наші святині, ми маємо зараз всі об'єднатись, ми маємо агітувати своїх родичів, друзів, знайомих, щоб всі вийшли двадцять восьмого жовтня, щоб всі проголосували і ми щоб цю банду прогнали. І тоді, товариство, вони не будуть від нас ховатися в цих стінах, тому що нас достатньо, а нас може бути ще більше. І коли ми побачимо, що вони справді хочуть щось зробити таке негативне, якщо вони, їхня рука підніметься, наприклад, голосувати за російську регіональну мову, ми маємо туди зайти, ми не маємо питати дозволів, ми маємо туди зайти, бо у нас право на нашій стороні. Нам дозвіл ніхто не має давати. Нам дозвіл дала наша мати, яка народила нас на цій землі. Ми маємо туди зайти і сказати їм, що їх чекає. А їх чекає революція!
Люція! Революція! Революція! Революція!
Дякую, товариство! Слава нації!
Смерть ворогам!